Майже 100 тисяч кілометрів – така загальна довжина кровоносних судин в організмі людини. Мережею артерій, капілярів та вен оповите усе тіло. Вони живлять кров'ю органи і тканини. Тож від стану судин залежить якість та тривалість нашого життя. Серед найпоширеніших захворювань судин – атеросклероз – звуження артерій через відкладання на їхніх стінках холестерину та інших жирів. Від цього судини стають щільними, втрачають еластичність і зменшують доступ крові до органів.
Например, бывает атеросклероз сосудов нижних конечностей. Тогда человек не может выполнять функцию ног. Он идет буквально там 20-30 метров и останавливается от боли. Ноги все время холодные, туда не поступает кровь, нет обмена веществ, ткани начинают отмирать.
Щоб уникнути атеросклерозу, українці часто вдаються до народних методів. Серед найпоширеніших так зване очищення судин. Інтернет-сайти та форуми пропонують безліч рецептів такого лікування.
Почистить сосуды головного мозга можно корой веточек рябины. 10 столовых ложек сухой коры заливаю 1 литром холодной воды. Довожу до кипения и кипячу на медленном огне. Употребляю 30-50 мл раза 3 в день. Думаю, что при длительном применении сосуды полностью очистятся.
Полезно каждый день съедать одну луковицу, несколько чайных ложек хрена, зубчик чеснока и одну морковку. Те, кто не испытывает проблем с желудком, могут за полчаса до еды съедать чайную ложку тертого хрена.
Утім, медики такі методи не схвалюють, кажуть, очистити судини неможливо. Не існує також ліків для артерій, вен та капілярів, тому варто уникати причини їхніх захворювань. Це профілактика серцевих аритмій, цукрового діабету, порушень артеріального тиску та хвороб нервової системи. Найбільшим ворогом кровоносної системи медики називають стреси. Шкодять здоров'ю судин також неправильна їжа, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички.